20 година 6 хвилин в Україні. В ефірі Громадського радіо програма «Громадська хвиля». Сьогодні в студії для вас працюють Андрій Сайчук та Сергій Стуканов, звукорежисерка Ірина Нижник і режисер відеотрансляції Олександр Портян.
Зростає напруга між Туреччиною та Європейським Союзом. В чому причина конфлікту, якими можуть бути його наслідки, дізнаємося в аналітикині Інституту майбутнього України Надії Коваль.
Команда аналітиків незабаром підготує рейтинг прозорості 100 українських міст за різними індикаторами. Про мету та методологію дослідження поговоримо з аналітиком та політиком Олександром Солонтаєм.
І о 21-й годині згадуватимемо постаті Української національної революції 17-21 років минулого століття з істориком Павлом Подобєдом. Обговоримо його першу книжку, присвячену забороненим біографіям 150 петлюрівців.
Простір «Радіти» був створений з ініціативи психотерапевтів та активістів з метою реабілітації та відпочинку дітей, що зазнали негативного впливу війни на Сході. Обговоримо ініціативу з його організаторами. Отож, ми вітаємо в студії аналітикиню Інституту майбутнього України Надію Коваль і зараз поговоримо про той конфлікт, який наразі виник між Туреччиною та Нідерландами, а також і низкою інших європейських країн. Ну і в цілому так виглядає, що він поволі розгортається. Надія, почнімо, напевно, з витоків. З чого все почалося? Що стало першопоштовхом?
Ну, першопоштовхом стало те, що свято наближається, тобто наближається референдум в Туреччині щодо суттєвого розширення повноважень президента Реджепа Ердогана. І чим ближче цей референдум, а зараз ситуація складається таким чином, що все-таки трошки більше турків налаштовані голосувати проти, тим важливішими стають голоси дуже різних шарів турецького, перепрошую, суспільства і, відповідно, турків-емігрантів. А турків, які можуть голосувати на цьому референдумі, в європейських країнах близько 2 мільйонів. І тому це дуже важливі голоси. І тому міністри уряду турецького дуже активно останніми місяцями, фактично в лютому-березні, почали їздити європейськими країнами і агітувати за позитивне голосування на референдумі. І, відповідно, наштовхнулися на спротив, були конфлікти вже з Австрією, були з Німеччиною, і ось останній виток – це конфлікт з урядом Нідерландів, напевно, найбільш жорсткий з усіх, які ми бачили до цього часу.
А чому в європейських країнах, ну от, зокрема в Німеччині, в Берліні, в Австрії, в Швейцарії так підозріливо поставилися до виступів міністрів, посадовців Туреччини, які на площах збирали мігрантів турецьких і там агітували за референдум?
Ну, по-перше, є проблема самого референдуму, тому що це референдум, який, по суті, спрямований на встановлення в Туреччині суто авторитарного режиму. І тут є такий протиріччя з, можна сказати, з цінностями Європейського Союзу, так? Тобто вони не хочуть сприяти тому, щоб в Туреччині був встановлений авторитарний режим. І друге, таке менш романтичне пояснення, тобто вони певним чином реагують на антимігрантські і антимусульманські настрої в своїх суспільствах.
Але виходить, що тут є навіть ширша суперечність, оскільки з одного боку, захищаючи власні цінності, і вони не можуть виступити на боці в тому випадку турецької влади, яка намагається встановити авторитарний режим або поглибити його. Та? Але з іншого боку, вони наступають на власні цінності, наприклад, свободи зборів або свободи навіть слова. Як тут, то, власне, це те, що закидають політики турецькі, хоча вони, здається, в своїй риториці пішли надто далеко.
Так, власне, це про що говорять в основному турецькі політики. До того, як вони почали звинувачувати Німеччину і Нідерланди в фашизмі, вони говорили, що це, власне, є порушення наших прав. Але тут якби Європейський Союз має певну проблему, тому що з одного боку якось дійсно не випадає забороняти турецьким політикам зустрічатися зі своїми громадянами. І до цього останнього конфлікту з Нідерландами в основному вони посилались на технічні причини. Так? Тобто ми не можемо забезпечити безпеку, ми не можемо надати певну кількість парковочних місць. Тобто,
Може, були історії навіть з замінуванням, ви знаєте, це мені нагадувало Україну.
ну, замінування... Ну, ні, ну це якраз з відсутністю достатньої кількості парковочних місць мені сподобалося найбільше як причиною відміни одної з зустрічей. Але з другого боку, вони хотіли би ці зустрічі відмінити, але з другого боку якось зам'яти цей конфлікт, тому що на кону є велика і важлива річ, це є договір Туреччини з Європейським Союзом щодо релокації біженців, тобто який дозволяє стримувати хвилю біженців.
Але, ви знаєте, щось в цьому є досить таке зухвале сама поведінка, з іншого боку, турецьких політиків. То уявіть собі, що зараз, наприклад, в Україну приїжджають, ну, скажімо, російські політики, збирають громадян, які мають, імовірно, наприклад, подвійне громадянство, про що ми навіть не здогадуємося, і ось вони агітують їх прийти і проголосувати на цих виборах.
Ну, може, Росія все-таки не дуже слушний приклад, тому що ми воюємо з Росією, а Європейський Союз все-таки з Туреччиною не в стані війни.
Я погоджуюсь, це трошки спекуляція з мого боку, тим не менше, сама історія, що, в принципі, іноземні політики, іноземні міністри в публічних місцях агітують, причому громадян твоєї країни, або навіть не громадян, але зайняте населення, там, не знаю, остарбайтерів, гастарбайтерів, якщо так можна сказати, та? Вона виглядає дещо такою Ну, можливо, це не є порушення якихось саме міждержавних домовленостей, але все-таки воно виглядає як певний моветон дипломатичний, чи вам так не здається?
Так, про це також говориться, що, наприклад, приїжджає в Німеччину міністр юстиції, і він не їде зустрічатися зі своїм відповідником, він їде агітувати в якісь дрібні німецькі міста. Тобто, фактично, міністри уряду, замість того, щоб виконувати якісь свої безпосередні повноваження як виконавчої влади, вони їдуть в такий агітаційний тур містами Європи і агітують за голосування на цьому референдумі. Тому це справедливе зауваження.
Ну, от Андрій зазначив, що далеко пішли трохи турецькі посадовці в своїх коментарях та називають вже навіть фашистами, ну, але зрештою нацистами.
І нацистами. Це, до речі, різні взагалі терміни. Чи це просто, знаєте, емоційні якісь епітети, чи...
Але от тут в випадку з Нідерландами все-таки ситуація трошечки інакша, ніж попередніми випадками з Німеччиною, тому що до того просто не дозволяли мітинги в той чи інший спосіб, скасовували, а тепер сталася така ситуація, що не пустили на територію турецького консульства в Роттердамі міністерку Туреччини у справах сім'ї Фатиму Білюль Саямкає. Ну, тобто це вже справді порушення дипломатичного протоколу, та? Тому що посадовець певної країни має право безперешкодно заходити на консульство, це має екстериторіальний статус, фактично це територія невеличка Туреччини в Нідерландах. Ну і це, власне, дуже сильно обурило Туреччину. Чому Нідерланди вдалися аж до такого кроку?
Тому що в Нідерландах наближаються вибори, і вони будуть уже в цю середу. І мені здається, ну це моя особиста думка, що, власне, прем'єр-міністр Марк Рютте нам дуже добре відомий, він намагається, зайнявши таку радикальну позицію, яка відрізняється навіть від позиції, яку займали до того уряди там Німеччини, Австрії чи Швейцарії, він намагається все ж в останній момент забрати трошки голосів у свого головного суперника, популіста Герта Вілдерса. От мені здається, що йому може це не вдатися, він може цією політикою навпаки додати ще додаткових голосів Вілдерсу, але наразі його підтримки соціологічно не вистачає на те, щоб нормально сформулювати уряд. І тому, можливо, пояснюється це ставлення уряду. Тому що не тільки Марк Рютте виступав, Берт Кундерс, міністр закордонних справ, теж наголошував, що він не буде зустрічатися з турецькими міністрами, що їм немає тут чого робити. Ну і закінчилось це цим, м'яко скажемо, неприємним епізодом з турецькою пані міністр, яке закінчилося з тим, що її просто допровадили назад до німецького кордону.
Ну от Марк Рютте вже назвав дивними дії турецького уряду таку реакцію, заявив, що необхідно зробити все для деескалації напруги між двома країнами, але з іншого боку цей певний маховик було запущено. Прем'єр Туреччини сказав, що реакція цієї країни буде на дії Нідерландів дуже жорсткою. Ердоган закликав ввести санкції проти Нідерландів в інші європейські країни. Ну і вже почалися певні заворушення, та, тому що, наприклад, в Гаазі Відбувся мітинг націоналістів проти виступу Чавушоглу, це міністр закордонних справ Туреччини. З іншого боку, декілька сотень турків прийшли з мітингом під турецьке консульство в Нідерландах. Ну і так само в Туреччині заявили, що вони не бажають повернення нідерландського посла в Анкару. Як, на ваш погляд, може розвиватися подальше ця ситуація?
Ну, я думаю, що Туреччина використає цю ситуацію найкращим для себе чином, тобто намагаючись розвинути оцю певну антиєвропейську істерію в країні і підняти кількість тих людей, які мають за бажанням пана президента голосувати так за зміни, які пропонуються. Тому що, видно, бажання все-таки розвинути цей конфлікт максимально до ескалації.
Тобто це, крім того, що це робота начебто з людьми, які живуть за межами країни, це також шоу для внутрішнього виборця. Тобто для...
Це шоу для всіх виборців загалом. Тобто, я думаю, що таке шоу, воно може надихнути і тих турків, які живуть в Європі також і підтримують Ердогана, наприклад.
Чи не можемо ми сподіватися, що турки, які довший час живуть за межами Туреччини в успішних європейських країнах, вони більше все-таки вестернізовані, можливо, і більше, ну, скажімо так, віддані нехай ідеалам демократії і більш скептичні, відповідно, щодо самого Реджепа.
Ну, не все так просто, приблизно розколоте це емігрантське турецьке суспільство. Є велика частина проердоганська, є певна частина, яка дійсно реально успішно інтегрувалася, і от за них зараз ведеться оця боротьба. Тобто є частина турків, які живуть постійно в Європі, які все-таки готові голосувати за пропозицію Ердогана.
Якщо трошки збільшити масштаб, ми всі розуміємо, що Туреччина залишається дуже важливим партнером Європейського Союзу і загалом Західного світу, оскільки, маючи потужну армію, вона забезпечує потужну присутність, в тому числі військову, в дуже складному регіоні. Тим не менше, сповзання Туреччини до авторитаризму, воно є очевидним за останні роки. Це тенденція. І як далеко може погіршуватися ситуація, допоки Реджеп Ердоган буде збільшувати свою владу в цій країні? Наскільки от країна є важлива, умовно кажучи, для Європи, чи є якась червона лінія, яка може призвести до якихось абсолютно нової ситуації?
Ну, от мені здається, до цієї червоної лінії ми вже наблизилися впритул, тому що вже кілька разів згадана конституційна реформа, це вже якби поріг, так, в тому, як буде виглядати оця нова Туреччина, яку задумав собі пан Ердоган. Тобто це вже зовсім не та Туреччина, яку ми знали до того. Тобто це вже буде така більш ісламістська держава, це буде держава, яка більше сконцентрована на своєму регіоні, яка вже менше буде перейматися своїми обов'язками в НАТО, наприклад. Тобто це якби дуже небезпечна ситуація, і проблема тут полягає в тому, що партнери з ЄС та НАТО наразі більше залежні від Туреччини, ніж вона від них, і тому немає певних важелів впливу, щоб зупинити оце сповзання Туреччини до авторитаризму. Наприклад, Європейський Союз абсолютно очевидно зараз не може запропонувати не тільки перспективи членства, навіть, допустимо, того самого безвізового режиму. Тобто за умовами оцієї договору по обміну біженцями мав бути наданий безвізовий режим, але знову ж таки, однією з умов було якби дотримання демократичних стандартів, так? Це все підвисло, тобто нема такої можливості. Так само в НАТО зараз немає особливих важелів, щоб впливати на Туреччину, і, відповідно, в Сирії, наприклад, вона діє певним чином, співпрацюючи в тому числі з Росією, тобто вирішуючи ці проблеми буквально на землі. Проблема якраз в тому, що немає особливих важелів впливу на Туреччину.
Ви слухаєте програму «Громадська хвиля». Нагадаємо, що у нас в студії аналітикиня Інституту майбутнього України Надія Коваль.
Ну, тільки українська.
Пані Надія, ну от масштабував Андрій нашу розмову трошки в ширшому контексті її повів. Хочу продовжити саме в цьому річищі. Тобто ви сказали, що Ердоган використовує цей конфлікт для того, аби десь на внутрішньополітичній арені вирішити свої внутрішньополітичні завдання напередодні референдуму. По референдуму він все-таки плануватиме деескалацію цієї напруги з низкою європейських країн, чи, зрештою, така ситуація його цілком влаштовує і надалі деескалації очевидної, без певних поступок там з тих самих європейських країн ми не побачимо?
Я думаю, що деескалація, можливо, буде відбуватися, але вона буде відбуватися складно і вже на певних умовах, тому що якщо йому вдасться зробити цей референдум, його позиція дуже суттєво посилиться.
Що щодо членства Туреччини в НАТО, оскільки НАТО так само вимагає певних дотримань демократичних стандартів, наскільки далеко тут може розвиватися ситуація в цьому напрямку? Зрештою, згадуючи, що в нас були прецеденти, коли дві країни-члени, членкині НАТО між собою воювали, і серед них була саме Туреччина і Греція. Тобто, наскільки цього разу ситуація є гірша, чи, можливо, ми, власне, бачили гірші часи, тим не менше, Туреччина змогла залишитися в НАТО і залишилася важливим партнером.
Туреччина наразі залишається в НАТО, але знову ж таки НАТО, якщо прослідкувати, дуже мало зараз говорить про недотримання демократичних прав людини і подібних речей в Туреччині, попри те, що після перевороту 15 липня ситуація з правами людини просто в Туреччині пішла вниз, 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 вниз. Але і, до речі, про конфлікт з Грецією він зараз знову частково відроджується.
Ось так.
Так, тому що постійно є Ну, не будемо зараз входити в деталі, але дуже багато звинувачень з боку Греції, що турецькі літаки порушують її повітряний простір. Відповідно, то з турецької сторони дуже багато звинувачень в тому, що греки не видають офіцерів, які втекли після перевороту невдалого 15 липня. І знову потихеньку піднімаються питання спірних територій в Егейському морі. І оце певне загострення турецько-грецьких стосунків, воно, як завжди, показує, що на південно-східному фланзі НАТО все-таки є деякі проблеми.
Цікаво, що розбіглися позиції європейських країн в цьому питанні, маю на увазі в питанні виступів турецьких посадовців на мітингах в європейських країнах. Франція заявила, зокрема, що немає нічого проти таких агітаційних виступів. Ну, от, пані Надіє, дозвольте ще запитати стосовно того, як, на ваш погляд, завершиться сам референдум. Проголосують турки, зрештою, за що? За посилення диктаторських чи авторитарних важелів у президента Ердогана чи не проголосують?
Ну, наразі виглядає так, що все-таки більша частина турків не налаштована голосувати за. Тобто цифри називаються різні, приблизно від 45 до 57% проти, тобто дуже різні ці розкиди в соціологічних даних, не можна сказати, що вони такі всі надійні, але поки що всі говорять за те, що все-таки противників референдуму більше. Водночас в Туреччині надзвичайно жорстка кампанія за те, щоб голосувати за. Тобто фактично уряд говорить, що всі, хто проти, це є зрадники батьківщини, вони підтримують терористичний рух Гюлена, вони підтримують курдських терористів і подібні речі. А люди, які відкрито агітують, наприклад, на засобах масової інформації голосувати проти, вони реально страждають від репресій, вже були звільнені журналісти, постраждали певні викладачі в університетах і таке, і сяке подібне. Тому дуже важко сказати, якщо, наприклад, все-таки турки проголосують реально проти, наскільки цей результат буде сприйнятий сучасною владою. Тобто реально на цей референдум Ердоган і його уряд поставили дуже багато.
А можуть бути махінації, чи буде це волевиявлення справді вільним? Чи може вдатися влада до підтасовок?
Ну, це спекуляції, чи може вона вдатися до підтасовок, але я кажу ще раз, їм це дуже важливо виграти, тому тиск за те, щоб люди голосували за, іде просто шалений.
Ну і я ще хочу запитати знову ж таки, повертаючись до цих заборон на виступ турецьких міністрів, зокрема, та щоб агітувати для своїх громадян в інших країнах, таких як Німеччина, таких як Нідерланди. Як на вашу думку, все-таки, чи є це певний сьогодні теж компроміс демократії? Тобто зараз теж я знаю, що ведеться велика дискусія про те, Наскільки Європа повинна рішуче відстоювати свої цінності, навіть якщо це означає обмеження в правах, наприклад, меншини в даному випадку, тому що тут можна говорити про те, що права меншин обмежуються на зустріч, наприклад, зі своїми співвітчизниками.
Ну, бачите, така якраз є така цікава різниця, про яку згадав пан Сергій, що, наприклад, у Франції все-таки президент Оланд дозволив, так?
Там менше турків.
Там менше турків, але пам'ятаємо, що, наприклад, Франція – це один з основних противників європейської інтеграції Туреччини в принципі. І от тільки уряд дозволив це, зразу це було використано в президентській передвиборчій кампанії Франції. І кандидат Фійон виступив, що президент абсолютно безвідповідальний, і він дозволяє агітацію за референдум, який веде до цих антидемократичних змін, і так далі, і так далі. Тобто, яке б рішення країна не прийняла, воно все одно виходить в цей модус популістичної боротьби, так, і входить в це, можна сказати, суспільну суперечку.
Ну, на жаль, зараз пана Фійона насправді не так багато є варіантів, скажімо, ведення кампанії під загрозою, наприклад, кримінального переслідування і падінням рейтингів. Він просто змушений, очевидно, зараз вдаватися до агресивнішої і більш популістської риторики.
Так, а з іншого боку, всі праві політики, які в скорому часі будуть на виборах себе представляти, вони намагаються використати ці події в своїх інтересах.
Пані Надія, останнє питання, риторичне майже. Коли нарешті в Європі з'явиться старий добрий попит на відповідальних політиків, які цураються без, власне, популістських гасел, коли ця нова така хвиля націоналізму, коли вона спаде?
Я думаю, що вона спаде, коли люди побачать, що ця хвиля націоналізму і популізму за собою нічого не несе.
Окей, значить, попереду нам ще деякі випробування просто предстоять. Дякую дуже. Надія Коваль була в нас в ефірі, експертка Українського інституту майбутнього. Ми говорили про непорозуміння між Туреччиною і Нідерландами дипломатичне. Ну, а зараз ми перенесемося буквально за кілька секунд до Батумі, Грузія, де сьогодні вночі, минулої ночі були зіткнення.